Вітаю, друзі! Питання легалізації українців в Польщі одне з найактуальніших зараз. З початком повномасштабної війни багато українців виїхало до Польщі, скориставшись статусом тимчасового захисту. Але багато хто виїжджає до сусідньої країни, подаючи документи для отримання карти побуту для довгострокової легалізації. Який з цих варіантів кращий для українців і які можливості він надає? Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Для початку давайте розберемось, в чому різниця між тимчасовим захистом зі статусом У К Р і довгостроковою легалізацією. Перш за все, треба сказати, що статус У К Р діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, але у випадку отримання карти побуту він анулюється. При цьому карту побуту видають терміном від трьох місяців до трьох років. Крім того, статус У К Р не надає права на отримання всіх видів соціальної допомоги, на відміну від карти побуту з доступом лише до ринку праці. Важливо також знати, що статус У К Р не надає можливості оформити іпотеку, тоді як, маючи карту побуту, ви можете отримати кредит для купівлі житла. Також зі статусом У К Р можна виїжджати до Шенгенської зони лише на тридцять днів за одну поїздку, а за картою побуту на дев'яносто днів протягом ста вісімдесятиденного періоду. Також зі статусом У К Р ви можете отримати соціальну допомогу від держави. При цьому українці частіше залишаються в Польщі зі статусом У К Р, тобто з тимчасовим захистом. Так, якщо ви отримуєте карту побуту, то в момент отримання рішення по карті від уженду статус тимчасового захисту втрачається. І при зміні підстав для карти побуту, наприклад, звільнення з роботи чи закриття бізнесу, вам необхідно шукати нові підстави для карти побуту. Важливо, що українці, які мають статус У К Р, відтепер можуть отримати посвідку на тимчасове проживання, тобто карти тимчасового побуту. Так, українці із песелем У К Р можуть змінити свій статус із тимчасового захисту на тимчасове проживання терміном на три роки. Для цього українцям доведеться пройти перевірку в Агентстві внутрішньої безпеки, прикордонній службі та поліції. Загалом сьогодні в Польщі живе майже один мільйон українців з тимчасовим захистом, які мають статус У К Р. Але треба знати, що українці в Польщі, які мають статус У К Р, можуть його втратити. Так вони останнім часом все частіше знову і знову зіштовхуються із проблемою, коли їм доводиться відновлювати свій статус. Одна з основних причин, через які це стається, пов'язана з тим, що у польських прикордонних реєстрах просто немає необхідних даних. Тому в липні двадцять четвертого року уповноважений з прав людини Польщі навіть звернувся до Міністерства внутрішніх справ з низкою проблем вимушених мігрантів з України при отриманні, відновленні чи поновленні статусу У К Р. Так, одна з основних причин втрати статусу У К Р полягає в тому, що його можуть анулювати при виїзді з Польщі. Якщо ж ви маєте тимчасовий статус і виїжджаєте з Польщі в будь-яку країну більше ніж на тридцять днів, статус з У К Р змінюється на НЮЕ, тобто ви його втрачаєте. Але якщо вас не було в Польщі менше тридцяти днів, то статус У К Р вам відновлять. Так, влада гміни зареєструє дані, щоб перепризначити статус У К Р.
Якщо ви підтвердите, що ваше перебування за межами Польщі не тривало більше тридцяти днів або не було інших обставин, які б виправдовували втрату статусу УКР, то влада відновить його. Підтвердженням може бути печатка в паспорті, поставлена на кордоні, смс-повідомлення від мобільного оператора «Вітаємо в Україні» та «Вітаємо в Польщі», довідка від лікаря, фотографія в телефоні з датою тощо. Оновлення втраченого статусу безкоштовно. Загалом ми радимо вам перевіряти СтатусUKR після кожної поїздки в Україну і за межі Є С. Адже дуже часто українці втрачають цей статус помилково, а разом з ним і допомогу вісімсот плюс та доступ до безкоштовної медицини. Таким чином, що тимчасовий захист, що карта побуту відкриває перед українцями в Польщі низку можливостей. Але нагадаємо вам, що позитивне рішення щодо отримання карти побуту значною мірою залежить від правильно оформлених документів. Тому, якщо ви хочете отримати цей документ, звертайтеся в нашу компанію, і ми з радістю вам допоможемо. Наші фахівці нададуть вам усю підтримку під час оформлення карти побуту і інших документів, а також допоможуть у всіх інших питаннях, пов'язаних з документами та супроводом. І ми це зробимо за найвигіднішими для вас умовами. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших змін і новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.